Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 23 по 26 листопада. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Тільки вчора розповідав вам, що нас чекає потепління і скаженого морозу не буде. А цієї ночі погодні дані оновились, і шалені мінус 17 градусів все ж таки будуть випробовувати на міцність одну область, яку саме я розкажу пізніше. 23 листопада очікується середня за потужністю магнітна буря, яка триватиме лише один день. Наступна очікується 29 числа. Зараз розкажу, в якій саме області температура впаде до мінус 17 градусів і чи буде все ж таки потепління. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаюсь до погоди. Саме в четвер, 23 листопада, ніч в одній області буде рекордно холодною. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів морозу, нічна – мінус 11, мінус 13. В Сумській області ще холодніше – мінус 10, мінус 8 градусів вдень, мінус 13, мінус 15 вночі. На Житомирщині синоптики прогнозують мінус 4, мінус 2 градуси в денний час, мінус 9, мінус 11 в нічний. На Київщині і в Києві вдень також мінус 4, мінус 2, вночі мінус 8, мінус 10 градусів. Хмарне з проясненнями небо і мокрий сніг в усіх чотирьох північних областях. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Одещині вдень термометри будуть показувати від плюс 1 до плюс 3 градусів, вночі мінус 1, мінус 3. В частині Одещини, яка зветься Бессарабія, буде тепліше, вдень плюс 4, плюс 6, вночі від 1 градусу морозу до 2 градусів тепла. В Криму в денні години доби плюс 2, плюс 4, в нічні також мінус 1, мінус 3.
На Херсонщині, Миколаївщині, а також в Миколаєві вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 2 до 4 градусів морозу. В Запорізькій області вдень мінус 3, мінус 1, вночі мінус 4, мінус 6 градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях південного регіону. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині і в Івано-Франківській області денна температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу, нічна мінус 8, мінус 10. На Закарпатті вдень плюс 1, плюс 3, вночі мінус 2, мінус 4 градуси. В Чернівецькій області в світлі години доби від 0 до 2 градусів морозу, в темні мінус 8, мінус 10. В Рівненській, Тернопільській і Хмельницькій областях вдень синоптики прогнозують від 4 до 2 градусів морозу, вночі мінус 9, мінус 11. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Хмельниччині і в Тернопільській області очікується мокрий сніг. На Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області буде хмарне небо і без опадів. Вітер південно-західний дуже-дуже сильний, штормовий 17-22 метри за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря мінус 10, мінус 8 градусів, нічна від 15 до 17 градусів морозу. На Луганщині вдень від мінус 8 до мінус 6 градусів, вночі мінус 11, мінус 13. В Донецькій області в денні години доби мінус 5, мінус 3 градуси, в нічні мінус 9, мінус 11. В Маріуполі вдень від 0 до плюс 2, вночі мінус 2, мінус 4 градуси. Мінлива хмарність і без опадів на Харківщині, Донеччині і в Луганській області. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр України на Вінниччині і Черкащині денна температура повітря коливатиметься від мінус 4 до мінус 2 градусів, нічна мінус 9, мінус 11. В Полтавській області вдень термометри покажуть мінус 9, мінус 7 градусів, вночі мінус 13, мінус 15. В північній частині Кіровоградщини, а також в Кропивницькому, в світлі години доби температура коливатиметься від 4 до 2 градусів морозу, в темні мінус 8, мінус 10. На півдні Кіровоградської області вдень плюс 1, плюс 3, вночі мінус 3, мінус 5 градусів.
І на Дніпропетровщині в світлі години доби мінус 9, мінус 7, в темні мінус 12, мінус 14 градусів. Малохмарне небо і без опадів в усіх центральних областях. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. В п'ятницю 24 листопада, як я і повідомляв в минулому прогнозі, істотно потепліє. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна – мінус 2, мінус 4. В Сумській області очікується від 0 до 2 градусів тепла вдень, вночі мінус 4, мінус 6 градусів. На Житомирщині, Київщині і в Києві вдень буде від плюс 3 до плюс 5 градусів, вночі плюс 1, мінус 1 градус. Невеликий дощ та мокрий сніг завітає до мешканців Чернігівської, Сумської і Київської області, а також до киян. На Житомирщині покрапає легесенька мжичка. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Одещині і в Криму вдень плюс 8, плюс 10 градусів, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Херсонській області синоптики прогнозують від плюс 6 до плюс 8 градусів в світлі години доби, плюс 3, плюс 1 в темні. На Миколаївщині вдень плюс 7, плюс 9, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. І в Запорізькій області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна плюс 1, мінус 1 градус. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх областях південного регіону. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Івано-Франківщині і в Тернопільській області денна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2. На Закарпатті в світлі години доби плюс 4, плюс 6 градусів, в темні від 3 до 1 градусу тепла. На Рівненщині і в Хмельницькій області синоптики прогнозують плюс 3, плюс 5 вдень, від 1 градусу тепла до 1 градусу морозу вночі. І в Чернівецькій області в денний час плюс 4, плюс 6 градусів, в нічний від 0 до плюс 2. Хмарне небо і невеликий дощ в усіх західних областях. Вітер західний, штормовий 17-22 метри за секунду.
Схід. В Харківській області синоптики обіцяють мінус 1, плюс 1 градус вдень, мінус 5, мінус 7 вночі. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла, нічна мінус 3, мінус 5. В Донецькій області в денні години доби буде плюс 3, плюс 5, в нічні мінус 1, мінус 3 градуси. Хмарне небо і невеликий мокрий сніг в усіх трьох східних областях. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральна Україна. На Дніпропетровщині і Полтавщині вдень від 1 до 3 градусів тепла, вночі мінус 1, мінус 3. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому буде плюс 4, плюс 6 градусів вдень, від 0 до плюс 2 градусів вночі. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 8, плюс 10, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. На Вінниччині і в Черкаській області в денні години плюс 3, плюс 5 градусів, в нічні плюс 1, мінус 1. Невеликий дощ та мокрий сніг падатимуть в Дніпропетровській і Полтавській областях. На Вінниччині, Черкащині і в Кіровоградській області покрапає легенька мжичка. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. В суботу, 25 листопада, сильних морозів чекати не варто. Північ на Сумщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Чернігівщині, Житомирщині, Київщині, а також у самій столиці вдень і вночі буде від 0 до плюс 2 градусів. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх чотирьох областях. Вітер західний невідчутний 3,8 метри за секунду. Південь на Одещині і в Миколаївській області вдень і вночі термометри покажуть плюс 4, плюс 6 градусів. В районі Бесарабії буде плюс 8, плюс 10 вдень, плюс 6, плюс 4 вночі. На Запоріжжі і в Херсонській області плюс 5, плюс 7 вдень, вночі така сама температура повітря. На Кримському півострові вдень плюс 9, плюс 11 градусів, вночі плюс 9, плюс 7. Дощ з мокрим снігом очікується на Миколаївщині і Одещині, а також в районі Бесарабії Одеської області. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму снігу не буде, лише істотні дощі. Вітер північно-східний 3,8 метри за секунду.
Захід на Волині денна і нічна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. У Львівській, Рівненській, Тернопільській, Івано-Франківській, Хмельницькій і Чернівецькій областях вдень і вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Закарпатті вдень плюс 1, плюс 3, вночі плюс 1, мінус 1 градус. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях західного регіону. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень і вночі буде плюс 1, мінус 1 градус. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла, нічна плюс 1, мінус 1 градус. І на Донеччині вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Істотні дощі литимуть на Харківщині, Луганщині і Донеччині. Вітер південний 3,8 метри за секунду. Центр України на Черкащині і в Полтавській області в денні години доби плюс 2, плюс 4 градуси, в нічні від 0 до 2 градусів тепла. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денний час буде від 4 до 6 градусів тепла, в нічний плюс 3, плюс 1. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 5, плюс 7 градусів, вночі плюс 4, плюс 2. У Вінницькій області вдень плюс 1, плюс 3, вночі плюс 1, мінус 1 градус. На Дніпропетровщині в світлі години плюс 3, плюс 5, в темні плюс 3, плюс 1 градус. Дощ та мокрий сніг синоптики прогнозують в усіх областях центрального регіону України. Вітер північно-західний невідчутний 3,8 метри за секунду. В неділю, 26 листопада, більшу частину України знову засипле снігом, а в східних областях відчутно підвищиться температура повітря. Північ на Чернігівщині і в Житомирській області синоптики прогнозують від 0 до плюс 2 градусів вдень, мінус 2, мінус 4 вночі. В Сумській області вдень плюс 5, плюс 7 градусів, вночі плюс 3, плюс 1. На Київщині і в Києві денна і нічна температура повітря мінус 3, мінус 1 градус. Хмарне небо і сніг очікується на Житомирщині, Чернігівщині, Київщині і в Києві. В Сумській області дощитиме. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду.
Південь. На Одещині буде плюс 1, плюс 3 градуси вдень, вночі від 0 до мінус 2. В районі Бессарабії набагато тепліше, плюс 6, плюс 8 в денний час, плюс 3, плюс 1 в нічний. В Запорізькій області вдень плюс 10, плюс 12 градусів, вночі плюс 7, плюс 5. На Кримському півострові плюс 11, плюс 13 градусів в світлі години доби, плюс 9, плюс 7 в темні. В Херсонській області денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, нічна – плюс 7, плюс 5. На Миколаївщині від 1 до 3 градусів тепла в денні години, від 0 до мінус 2 в нічні. Мокрий сніг варто чекати на Миколаївщині і Одещині. В Херсонській і Запорізькій областях, а також в Криму буде хмарне небо і дощ. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі мінус 1, мінус 3. В Хмельницькій і Львівській областях в денні години буде від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі мінус 2, мінус 4. На Тернопільщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області плюс 1, плюс 3 градуси вдень, мінус 2, мінус 4 вночі. На Рівненщині вдень мінус 1, плюс 1, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. Мокрий сніг падатиме в усіх західних областях. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень буде від 7 до 9 градусів морозу, вночі плюс 6, плюс 4. В Луганській області синоптики прогнозують плюс 5, плюс 7 вдень, плюс 3, плюс 1 градус вночі. Донецька область. Тут термометри покажуть від 6 до 8 градусів тепла в світлі години доби, плюс 4, плюс 2 в темні. Хмарно і дощ в усіх східних областях. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центр України. На Полтавщині денна температура повітря плюс 6, плюс 8 градусів, нічна плюс 4, плюс 2. В Черкаській області вдень температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, вночі мінус 1, мінус 3. На Дніпропетровщині вдень буде плюс 8, плюс 10 градусів, вночі від 6 до 4 градусів тепла. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому вдень від 1 до 3 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 3, плюс 5 градусів, вночі також плюс 1, мінус 1.
У Вінницькій області в світлі години плюс 1, плюс 3 градуси, в темні мінус 2, мінус 4. Синоптики прогнозують мокрий сніг на Черкащині, Кіровоградщині і Вінниччині. В Дніпропетровській і Полтавській областях очікуються лише дощові опади. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Будь ласка, розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.